Українська мова багата і красива, і шкода її псувати прикрими помилками. До речі, помилками чи помилками. В однині це слово має подвійний наголос, а в множині кажемо помилки. Найпоширеніші мовні помилки в українській мові – це русизми. Наприклад, неправильно приймати участь. Правильно кажемо взяти участь. Не на протязі, бо це ніби на сквозняку, а протягом. Не в кінці кінців, а зрештою. Не включати-виключати світло, а вмикати-вимикати. Не відноситися до когось чогось, а ставитися. Не виключення з правил, а виняток. Плеоназми – це вживання разом двох слів з однаковим значенням. Наприклад, долоні рук. А ми маємо ще якісь долоні? Вільна вакансія. Але ж будь-яка вакансія є вільною. Пам'ятний сувенір. Будь-який сувенір є пам'ятним. Вільні віконця для запису. Це теж слова з однаковим значенням. А ще такі, як народний фольклор, колеги по роботі, моя власна думка тощо. На жаль, досі не всі українці знають, як граматично правильно прощати і вітати близьких. Ці слова потрібно просто запам'ятати. Неправильно казати «доброї доби», правильно «добрий день». Не доброго дня, а добрий день. Не спокійної ночі, а на добраніч. Ще одна дуже поширена помилка. Будь ласка, пишеться в українській мові окремо і без дефіса. А часто плутаються в ступенях порівняння прикметників. Для вираження найвищого ступеня порівняння використовують префікс «най». Також помилкою є додавання слів «більш» або «менш» до простих форм вищого ступеня. Неправильно більш холодний, правильно холодніший. Не самий кращий, а найкращий. Не самий більший, а найбільший. Робити помилки не соромно, але важливо вміти їх розпізнавати.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній й вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній Шевченкова й Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою? Непутящим буває дитя.